Про що могли домовитися Трамп і Сі, і взагалі, які перспективи для нас після цієї зустрічі? Чи все залишилося як є, взагалі ніяких змін?
Ну, дивись, розшифровувати слова Трампа дуже важко, бо його слова міняються протягом одної доби. Але я спробую все-таки висунути свою версію, що відбулося на цій зустрічі. До речі, зустріч не була аж такою довгою, всього година 40 з перекладачем. Це значить, що серйозного обговорення багатьох тем не могло бути. Що вони досягли, і це очевидно. Вони припинили одну війну між собою. Торгова війна Америки і Китаю на цей момент оголошена зупиненою. Уже оголошено про те, що Америка від'їхала до тарифів часів Байдена. І впевнений, що днями ми почуємо заяву офіційну Китаю про те, що вони знімають фактично блок на поставку рідкоземельних металів всьому світу. За цей рік, який вони взяли на переговори, вони будуть в першу чергу обговорювати свою торгову війну, в яку, звичайно, буде втягнута і переговори з ЄС, і іншими країнами, але от свої питання вони точно на цей момент оголосили перемир'я. Про Україну, думаю, із цих слів Трампа про те, що це дуже важка війна, ми хочемо на неї впливати, але інколи треба, щоб вони дозволити їм ще воювати. Ну, як і багато інших висловлювань американського президента, звучить якось дуже-дуже дивно, щоб не сказати різкіше. Я би пробую це реконструювати наступним чином. Є два лідера блоків. Пекін, який, очевидно, є патроном Москви, і Вашингтон, який, очевидно, є союзником Києва. Відповідно, позиції двох столиць, російської та української, абсолютно не сходяться в шляхах хоча б припинення вогню. Путін стоїть на своїй платформі, озвученій під час зустрічі на Алясці, і вона звучить дуже просто. Віддайте мені всю Донецьку область, залиште все, що я захопив, і тоді я припиню вогонь для підписання такого широкомасштабного проросійського мирної угоди.
Зеленський при цьому стоїть на своїй платформі, яка продиктована і Конституцією, і Кримінальним кодексом. Ніякої передачі українських територій агресору не буде. Те, що він не зміг захопити силою, не може бути віддано задля припинення вогню. Знайти компроміс у цій формулі не вдається. Путін фактично передає своє бачення і в Вашингтон, і в Пекін. Тоді я захоплю стільки землі, щоби можна було її розміняти на Краматорськ. Або оточу Краматорськ. Два варіанти. Для цього йому треба час. Тому ні Пекін, ні Вашингтон, в принципі, не можуть на це вплинути. Да, Вашингтон перекрив нафтовий кран для Росії, але ви ж розумієте, що ефект може статися, ну, в крайньому там 3, 4, 5, 6 місяців, не раніше. Зразу фінансовий кран не пересихає від таких санкцій. Пекін, в принципі, займає і далі споглядацьку позицію і каже, що я ніякого нафтового крану Росії перекривати не буду, бо це мої інтереси отримувати нафту з колосальними скидками до 30% дешевше, ніж з інших джерел. Він фактично її бере трошки вище собівартості. Що хоче насправді, що планує Путін? Мені здається, військові це знають. Путін за час літа, на відміну від наших балаболів, приготував нових біля 200 тисяч штурмовиків, яким платив по 30-40 тисяч доларів підйомних. І оця 200-тисячна, заточена на штурми маса зараз знаходиться на Донецькому, ну, Покровському, конкретніше кажучи, і Запорізькому напрямках.
Вибач, в мене уточнююче запитання. А звідки з'явилися ці нові 200 тисяч штурмовиків?
Мобілізація.
За який період?
Мобілізація, тільки це за літній період. Вони були куплені, ще раз кажу, підйомні, ну, дуже великі, 30-40 тисяч підйомних, і декілька місяців навчання та злагодження. Тобто це не звичайне м'ясо, це треноване м'ясо, заточене саме на штурм. І вони знають, на що вони підписалися за такі гроші.
Вибач, ще одне запитання. А що в цей час робила українська влада, щоб розуміти? Знаючи, що формується такий резерв у росіян.
Те, що завжди, випускала відоси і крала. Ніякого впливу на мобілізацію українська влада позитивного не здійснює. Негативний демонстрацію того, що ніхто із зелених не хоче служити, Ніхто не хоче допомогти армії з точки зору мотивації, фінансовими, моральними, пільговими, ну будь-якими іншими варіантами не збирається. Тому ми просто провалили мобілізацію. Це одна з двох наших ахілесових п'яток. І от Путін, знаючи це, зробив вибірково набір за гроші 200-тисячної кулака, і зараз його застосовує при штурмах і Покровська, і Куп'янська, і на Запорізькому напрямку. Тепер попробуємо далі реконструювати ситуацію, щоб стало зрозуміло, що міг мати на увазі Трамп. Що таке 200 тисяч штурмовиків? Це, якщо ми пам'ятаємо, що в день ЗСУ знищує приблизно 1200-1300 супротивника, ворога, то це ми розуміємо, що десь за 3 місяці 100 тисяч сточиться. За 6 місяців 200 тисяч сточиться. Розуміючи цю просту арифметику, можемо тепер уявити, що хоче Путін. Варіант А. Взяти Покровськ, або її точиться вже в центрі міста, і підніматися від нього на північ вздовж адміністративного кордону з Дніпропетровською областю, фактично ну, з одного боку, а від Куп'янська і Сіверська спускатися донизу. Таким чином, не захоплювати Краматорськ, Дружковку і Слов'янськ в лоб, а просто оточити їх. Думаю, що це мало реалістично. Ландшафт там складний, пробитися з двох ліній синхронно по таким великим територіям, а в нас під контролем все ще четвертина Донецької області, ну, мало вірогідно. Друга, тим більше, що там нема серйозних, ну, скажімо так, шляхів підвозу техніки, БК і так далі, тому, ну, це буде дуже складно. Другий варіант – після захоплення Покровська почати заглиблюватися в територію Дніпропетровської області. Тої області, яку він не заніс в свою занюхану конституцію, і яку він не вважає російською. Ну, ви ж знаєте, цей ідіотизм Путіна, який записує будь-яку область в свою конституцію, чомусь вважає російською. Так от, Дніпропетровську область він такої не вважає. І теоретично захопивши територію в Дніпропетровській області або в Харківській, на Вовчанськ почався знов наступ, яких він не вважає по Конституції своїми, він ці території дійсно може виставити на стіл обміну Краматорська. Звичайно, це неможливо, недопустимо, незаконно, але тим не менше, от він собі уявляє це так. Тому після штурму Покровська, боюсь, що під серйозним загрозою опиняться прифронтові містечка Дніпропетровської області. Якщо там дивитися по карті, то там Петропавлівка, Першотравенськ, Просяна, Покровське найближче, Василівка там і так далі. Це одна історія. І друга історія пов'язана із наступом на Вовчанськ. Там невеличкий, звичайно, клаптик землі, але, ну, теоретично він може кинути і туди штурмовиків. Я, звичайно, не претендую на знання, куди буде наступати Путін, але мені здається, що він буде захоплювати аграрні території, які легше захопити, з тим, щоб по квадратам сказати, я контролюю, ну, там, скількись десятків тисяч квадратних кілометрів, і віддавайте мені в Краматорськ, а я вам віддам ці території. Ось, мені здається, це його план. Напевно, Дніпропетровський равін щось знає, коли говорить про припинення вогню для таких переговорів 15 січня. До того часу пройде, як ми розуміємо, 3 місяці. За 3 місяці це 100 тисяч утилізованого сміття російської армії. Якщо наступ Путіна захлинеться, а я прогнозую, що таки захлинеться, то от тоді може наступити чергові спроби припинення вогню. Якщо він буде захоплювати, ну, якісь серйозні території, то цей час може розтягнутися і на 6 місяців. От за цей час сточаться всі 200 тисяч приготовлених штурмовиків, і економіка Росії вже буде тріщати від нафтових санкцій. Тому, на жаль, на цей момент всім нам в тилу треба усвідомити просту істину. Якщо ми говоримо про припинення вогню, то це віддалена перспектива. А якщо ми говоримо про вибори, то це тільки для того, щоб не забути, що ми демократична країна і можемо забезпечити своє місце в Європейському Союзі, за що, власне, вся ця війна йде. Тільки зберігши демократію. Ніяких практичних планів початку там, припинення вогню, початку виборчого процесу на цей момент, на жаль, немає. Путін під мовчазне погодження Пекіну продовжує агресію і має для цього, по-перше, серйозно підготовлений кулак на фронті, по-друге, ще одна наша ахілесова п'ятка – незахищена енергетика. Тут ти також можеш задати запитання, а що ж робили рік, знаючи, що скоро, що наступить холодна зима.